Сядьте зручно, закрийте ваші очі, зробіть глибокий вдих і видих. З кожним видохом ви розслабляєтесь сильніше, відпускаєте всю тривожність з тіла, з обличчя, плеч, голови, живота, рук, ніг. Вся тривожність виходить, ваше тіло стає легке та невагоме. Тут ви в безпеці. Уявіть кулю, яка знаходиться перед вами, і помістіть в неї всі свої думки. Кожну нову думку, яка буде з'являтися, переміщайте в кулю. Тепер куля окремо, а ви чиста свідомість. Довіряйте собі, своїм відчуттям, тому що ви чуєте, бачите або відчуваєте. Зробіть глибокий вдих і видих. Уявіть промінь світла, який з неба проходить крізь вас і опускається до самого ядра землі. З ядра землі піднімається до вас і вище до самого неба. Цей промінь наповнює вас теплом і світлом. Тепло розходиться всією вашою шкірою, всім вашим тілом, і ви розслабляєтеся ще дужче. Задайте собі запитання, чому це все відбувається зараз зі мною?
Дивіться на кожен образ, який виникає у вашій голові. Вловіть першу думку, яка приходить до вас. Ваша підсвідомість говорить з вами, і вона точно знає, що відбувається. Усе, що вам треба зробити, це довіряти їй. Для чого це все відбувається зараз зі мною? Що я маю зробити прямо тут і зараз для себе? Чого я хочу тут і зараз? Ловіть кожен символ, кожну картинку, кожен звук, кожне відчуття. Ви вже знаєте відповідь і знаєте, для чого вам це. Відчувайте, дозволяйте собі бути тут і зараз. Дозволяйте собі чути і відчувати. Дозволяйте проживати кожну емоцію, кожною клітиночкою вашого тіла. Промовте за мною. Я беру силу зі свого страху. Я беру силу зі своєї тривожності. Я беру силу з тої ситуації, яка зараз відбувається зі мною.
Все в нашому житті веде нас до кращої версії себе, туди, де ми маємо бути. Головне довіряти тому, що відбувається з вами тут і зараз. Проживати кожну трансформацію усвідомлено, довіряти. Усі відповіді вже є всередині вас. Вам треба тільки почути себе. Промовте за мною. Я повертаю собі всю свою енергію з усіх людей, місць та інших джерел, де я її залишала. Я дозволяю собі проживати всі емоції, які я відчуваю. Я висловлюю намір довіряти Всесвіту, довіряти собі. Я рухаюсь до кращої версії себе, і я готова до неї. Зробіть глибокий вдих і видих. Задайте питання, які вас турбують. Побудьте в тиші наодинці з собою і спокійно повертайтесь, коли будете готові.